Розкажи, будь ласка, де саме ти сьогодні побувала і яка там на тепер ситуація, чи тривають обстріли?
Почну з ми побували у селищі Зайцеве, так ось це на самому кінці виходить Світлодарської дуги цієї лінії. Так ось навіть звідти було дуже добре чути, як постійно, майже безперервно працювала ворожа артилерія по позиціям українських військових. Ну і місцеві мешканці нам телефоном повідомили, що максимальні перерви це було десь близько години, коли зовсім не було чути постріли, потім вони відновлювалися знову. Після цього ми, власне, спробували проїхати до Луганського. Нагадаю, саме там нині мешканці потерпають від ось цих постійних обстрілів з боку бойовиків. Ми поспілкувалися з командиром бригади, яка нині тримає ці рубежі і тримає, власне, ці нові позиції. Дуже багато різної інформації було оприлюднено в інтернеті за дні ось та цього саме загострення. Так ось він, власне, прокоментував усі ті закиди. Він сказав, що ця висота, йдеться про ліс, з якого позиції, і саме на цих позиціях ми мали постійні втрати загиблими, так і пораненими бійцями. Також він сказав, що цей ліс дійсно був дуже важливим. Він також підтвердив, все-таки спростував ці чутки, що це була якась атака. Він сказав, що все-таки це був контрнаступ українських військ. Також він запевнив, що ці позиції, які нині зайняті, ці нові позиції, які утримують наші військові, вони дійсно є дуже стратегічно важливими. І також додав, що дійсно протягом цієї доби було дві спроби штурму наших позицій, утім наші хлопці тримаються і відбили ці атаки терористів. Давайте послухаємо командира цієї бригади.
Це не була спланована операція по захопленню е, тих позицій. Противник пішов е, на наші позиції з метою захоплення панівної висоти. Було прийнято рішення після відбиття їхньої невдалої атаки наших позицій, було їхні, на їхніх плечах зайти на їхні позиції. Що нам дало вихід на їхні позиції? З тих позицій, які зараз ми утримуємо, вони постійно вели обстріл наших позицій в лівий і правий фланг. У нас було періодичні там втрати їх двохсотими і трьохсотими. Не потрібен, ми його тримаємо, тому що хтось там хоче якісь звання і так далі, то є неправдою.
Ну і також після цього вже спілкування ми спробували, власне, проїхати бодай до Луганського чи дістатися позиції українських військових, аби спробувати принаймні зафіксувати те, що зараз відбувається на Світлодарській дузі. Адже нам повідомили, що у саме Луганське навіть впало щонайменше три снаряди від самохідної установки. Утім, уже по дорозі ми на власні очі переконалися, як, власне, здійснюються ці обстріли, тому що буквально в двохсот метрах від нас ми побачили, власне, розриви ось цих самих снарядів. І, за словами бійцями, це саме, це саме були і снаряди від САУ, це, нагадаю, сто п'ятдесятидвоміліметрова артилерія, заборонена мінськими домовленостями. Після цього нам довелося терміново потрапити в укриття, там ми, власне, пересиділи цей обстріл. Як це було і, ну, власне, коментарі бійців давайте подивимося.
Це в останніх два дня, а так то взагалі сюди не прилітало. О, ворог б'є із артилерії сто п'ятдесят другої. Ну, це рідкість взагалі, що вони іменно до цього квадрата достають. два С три, сто п'ятдесят два міліметри. Е, артилерійська установка самохідна.
Тож, повторюся, Артеме, буквально в кількастах метрах відбувалися від нас ось ці розриви снарядів, тому, на жаль, дістатися до позицій військових нам не вдалося, виключно з міркувань безпеки. Утім, завтра ми все-таки спробуємо поспілкуватися з нашими захисниками вже на їхніх нульових позиціях. Артеме.
Євгенія, дякую тобі за інформацію. Кореспондентка п'ятого Євгенія Подобна про ситуацію на Світлодарській дузі, де бойовики п'яту добу поспіль намагаються вибити українських захисників із пануючої висоти, що ми її захопили під час контрнаступу.